Живий, неушкоджений, ще й з українським громадянством. У центрі протидії дезінформації спростували черговий російський фейк. Нагадаємо, пропагандисти Росії поширили нещодавно відео, на якому нібито українські військові у касках із нацистською символікою принижують літнього чоловіка, і нібито відбувається це все на території Курської області. Згодом росіяни навіть відкрили кримінальну справу за фактом нібито зникнення і вбивства чоловіка. Як бачимо, він живий, здоровий, має до того всього українське громадянство. Це Пе Де, ну і, власне, ми, як редакція, вкотре закликаємо довіряти лише перевіреним, верифікованим джерелам.
Руслан Дейниченко, виконавчий директор Stopfake, з нами на прямому зв'язку. Руслане, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Ну, дивіться, десять років минуло від розіп'ятого хлопчика в трусиках до вбитого, закатованого діда, різко постарів.
Хлопчик постарів, став дідусем, та?
Які ви ще фейки бачите такі хороші, фірмові російські?
Ну, дуже багато фейків, і особливо, коли ми відчуваємо і всі бачать, що Росія програє, тут фантазія просто ключем б'є у російських пропагандистів. Я не буду їх повторювати. Якщо ви хочете подивитися, можна зайти на сайт stopfake крапка org і там підбірки подивитися просто фейків. Але основне – це відволікти е, власних громадян, відволікти росіян від того, що відбувається в Курській області, применшити значення успіхів української армії, звинуватити безпідставно українських військових у порушенні звичаїв війни, от як в цьому випадку, який ви тільки що згадали. І дуже добре, що Україна дуже швидко відреагувала і знайшла цю людину живу, неушкоджену, і в неї нема ніяких претензій, що вона виявилася громадянином України. І, звичайно, відволікти якимись іншими темами. Ми бачимо, що тут і тема ядерної зброї, брудні бомби знову з'явилися в ефірах, і все це обговорюється. Обговорюється все, що завгодно, але не те, що Росія втратила значну частину, вже більше тисячі квадратних кілометрів своєї території.
Пошук винних і ось ці конфлікти, які ми бачимо серед російських пропагандистів, тут, звичайно, ем, традиційно вболіваємо за всі сторони, але чи це та річ, на яку варто зважати і яка потенційно могла би дати потрібний для нас результат, тому що дійсно в перші дні після початку Курської офензиви не було, ну не було ось цієї синхронізації в російських медіа. Одні говорили про те, що насувається катастрофа і це окупація ось цієї такої правдивої Росії, та такої там серцевинної, якщо хочете. Інші говорили, що, слухайте, нічого надзвичайного не відбувається, а тих перших треба судити. Ну і цікаво це все, знаєте, виглядало. Ем, який з того профіт?
Ну, дійсно, реакція російської влади і російських пропагандистів була розгублена. Не було синхронності традиційної, яку ми завжди бачимо на російських телеканалах, коли вони виступають з одними і тими самими меседжами одночасно, і ніхто не вибивається із цієї когорти. Тому, що ми бачили? Ми бачили, як росіяни намагалися видати якесь старе відео, враження у, там, чи української військової техніки а, за, що, за те, що це відбувається в Курську. Вони намагалися представити, що там а, шалений опір вони а, чинять, що немає ніяких, а, звичайно, ні полонених, ніхто не відступає. І навіть репортаж українських журналістів, які вже побували в Суджі, вони намагалися сказати, що це фейк, що насправді Суджу контролюють російські війська, і лише тому, що ну, якісь кадри були в цьому репортажі взяті із Сум. Ну і, до речі, ми також бачимо, як російська пропаганда намагається зараз спільно із військовими ну, показати, що Росія завдає такі удари у відповідь, так, так називаємо удари возмездия. Ми бачимо, як ракети щодня і по декілька разів прилітають в Суми. Ну, власне, на російських телеканалах розказують, що це покарання сумчанам за те, що наступ відбувся саме з цієї області. Ну і, звичайно, ми бачимо такі панічні...
Так, чекаємо відновлення зв'язку з паном Русланом Дейниченком. Спробуємо його перенабрати, бо є перерва. Але просто зараз росіяни знову обстрілювали Суми, це до слова.
Так, це, це відбувається от в ці секунди, і знову ж таки ці керовані авіабомби найімовірніше, так як повідомляють.
Суми і Сумщина.
Угу. Е, Руслан Дейниченко знову з нами. Е, та, просто завершіть думку, бо ми, ми з вами втратили зв'язок, на жаль. Та.
Так, і удари по Сумщині, звичайно, ми бачимо спроби відгородити Путіна, знайти цапа від Бувайла, хто буде відповідати за невдачі і провали і російської розвідки, і російських спецслужб, і російських військових. Спочатку призначили Герасимова, сам Путін призначив його, що сам, саме він буде відповідати за успіхи і за цю військову операцію в Курській області особисто. Ну і відповідно, ну я так думаю, що Герасимов врешті-решт буде звільнений з посади саме за те, що він не впорався.
А, до речі, як вам ось це російське позиціонування атак по Україні як удари возмездия? Ну, бо ми розуміємо, що був би наступ з Курщини чи не був, вони б'ють там, де вони можуть бити.
Знову таки, це так працює російська пропаганда, і ми бачили такі удари, так звані удари возмездия, після будь-яких ефективних дій української армії. Після Херсона, після Харківської області, після успішних ударів по Криму, по аеродромам, вони завжди наносять удари возмездия. Особливо після Кримського мосту, після того, як він був зруйнований, то, звичайно, удари возмездия були по українській енергетиці, але дійсно, ну, немає нічого спільного це з, яким, з якимись ударами у відповідь, бо ракети по Україні завжди як літали, так і літають, незалежно від, від того, що робиться в Україні. Тобто навіть якби ми не чинили ніякого опіру, а здалися, то все одно ракети би літали і а, все одно на російських телеканалах би розказували про возмездие.
Ось ця реакція росіян на появу європейських, закордонних, давайте, не лише європейських журналістів на території Курської області, в Суджі, зокрема, ну, я думаю, ви чули ось цю історію про там нібито виклик посла Італії щодо журналістів телеканалу «Рай», і тепер вони повертаються додому. Ем, Який в цьому сенс взагалі? Тому що, ну, от якщо говорити про намагання заткнути е, рота або не, не дати показати, ну то це так не працює, тому що, окей, телеканал «Рай» – це одна історія. Я, наприклад, сьогодні вдень переглянув сюжет телеканалу сі ен ен з Суджі, контрольованою українськими військами. І я вам скажу, що е, ці матеріали сі ен ен, вони вже перекладені іншими національними мовами і були показані в ефірі е, менших інформаційних мовників медіагрупи Warner Brothers Discovery. І, ну, фактично це говорить про те, що просто стулити пельку так не, не виходить. І для чого тоді така реакція?
Так, це дуже болючий удар, і операція українських збройних сил у Курській області, ну, це просто колосальний удар по авторитету Путіна і всередині країни, і, звичайно, на міжнародній арені. Тому і намагаються заткнути роти міжнародним ЗМІ. Дуже багато журналістів вже побували і в Суджі, і побачили, що там насправді відбувається, і що там насправді ніяких таких військових злочинів українські військові не здійснюють, а навпаки допомагають місцевому населенню. І, власне, от це найбільше е, тривожить російських пропагандистів, російський ем зе ес, і вони намагаються оцими погрозами е, зупинити поток журналістів. А наскільки я розумію, іноземні ЗМІ дуже хочуть побачити, що там відбувається на власні очі. І знову-таки, якщо згадати, як росіяни привозили міжнародні групи так званих журналістів на окуповані ними території, то вони тоді насміхалися і казали, що ну це ж свобода, свобода преси і свобода ЗМІ. Власне, вони мають право побувати тут на окупованих територіях і висвітлювати, як російська армія тут воює.
Коли ситуація змінилася, то і риторика росіян, ну, надзвичайно змінилася на, на сто вісімдесят градусів.
У нас лишається буквально хвилина, а ось ця тема із брудною бомбою, яку вони знову підняли, яка це, напевно, третя хвиля вже. Чому зараз?
Ну, звичайно, це одна із тем, яка здатна, або принаймні на думку російської пропаганди, на думку Кремля, здатна відвернути увагу від а, невдач російської армії і переключити її на якісь міфічні а, брудні бомби, загрози ядерним об'єктам. Ну, я не виключаю, що ця інформація про переговори, які начебто Україна і Росія збиралися вести в Катарі, це теж з подачі росіян з'явилася ця тема в інформаційному просторі, власне, для того, щоб, по-перше, відвернути увагу від того, що відбувається на Курщині, по-друге, перекласти на Україну відповідальність. Мовляв, от дуже близько було вже там припинення вогню, або принаймні якась, якесь обмеження припинення вогню, і, власне, Україна своїми руками все це, ну, зруйнувала, ці вже практично домовленості, які були досягнені. Тому це для того, щоб відволікти увагу світу, це така от тема вкидається постійно, і це знов-таки, ви правильно згадали, це не перший раз, і це дуже часто Росія робить, і Медведєв в своєму телеграм-каналі знову буде озвучувати якісь ядерні погрози.
Дякуємо, дякуємо. Та оцінили ситуацію, хоча бачимо, що вона, ну, я не знаю, чи вона змінюється, але в динаміці, як оце все виглядає з, з російською пропагандою та з тими нараціями, з якими вони виступають, оце все завдяки вам ми щойно дослідили. Нагадаю, Руслан Дейниченко, виконавчий директор Stopfake, з нами на прямому зв'язку щойно.